першого вересня до пологового будинку Слов'янська завітала ініціатор громадського руху «Дорога життя» Наталія Королевська. Разом з головним лікарем Слов'янського пологового будинку Сергієм Турєєвим вони оглянули приміщення закладу, який потребує термінового ремонту. За час бойових дій у будівлі найбільш постраждали вікна. Жінки змушені народжувати в інших містах. Заклад потребує допомоги.
Действительно, коллектив профессионалов работает у нас. Есть оборудование, которое закуплено ранее у нас. Его достаточно для того, чтобы нам открыться. Вот, нам требуются только ремонтно-восстановительные работы.
Ну, здесь совместными усилиями, координацией вместе с городом, вместе с коллективом, с привлечением э, благотворительных организаций. Я думаю, что, говорю, вот задачу мы поставили для себя в октябре месяце, чтобы роддом в Славянске работал.
Думаю, что женщины города Славянска и близлежащих городов будут очень рады и благодарны абсолютно всем помощникам, которые нам это помогут сделать.
Да.
Для того, щоб повернути Слов'янську пологовий будинок, необхідно об'єднати зусилля місцевої влади, благодійних фондів та відповідального бізнесу, вважає Наталія Королевська. Ініціатор «Дороги життя» відзначила, що пологовий будинок у Слов'янську повинен запрацювати вже у жовтні, бо, за її словами, місто оживе тоді, коли у ньому будуть народжуватися діти.
Город живет, когда рождаются детки, когда есть работающий роддом, где есть профессиональные врачи, качественное оборудование. Поэтому вот мы такую взаимную ответственность взяли. Я со своей стороны помочь сделать все, что в наших силах, привлечь наши благотворительные организации, благотворительный фонд «Дорога жизни», для того, чтобы в октябре месяце роддом в Славянске заработал.